Коли в квартирах буде тепло? Це питання хвилює чи не кожного українця. Останнім часом у соцмережах поширилася інформація про те, що опалювальний сезон нібито переноситься на два тижні, тобто з п'ятнадцятого жовтня на перше листопада. Але урядовці цю інформацію спростували. Тож кому вірити і на яку дату орієнтуватися? Про це і не тільки розкажу у цьому відео. Тож додивіться його до кінця, поставте лайк та підпишіться, аби не пропустити важливої інформації. Вітаю, друзі! Мене звати ВіталійМаргалик, ви на ютуб-каналі Polit.Media. Тут ми говоримо простою мовою про важливі теми. І сьогодні про початок опалювального сезону. Я не знаю, як ви, але особисто я вже дуже чекаю на опалення, бо вдома, ну, реально холодно. Можливо, через це я нещодавно підхопив застуду, і постійні глядачі могли помітити, що на каналі останні дні не виходили нові відео. Але зараз вже я одужав, все нормально, тож хочу спитати у вас, як ви себе почуваєте, чи комфортно вам у власній домівці, можливо, ви міряли температуру, яка зараз температура у ваших квартирах, будинках, чи комфортно, чи тепло вам, чи очікуєте ви на початок опалювального сезону? Ми всі звикли, що опалювальний сезон починається п'ятнадцятого жовтня. Звідки ж тоді взялося повідомлення про перше листопада? Отже, телеграм-канали почали масово поширювати таку інформацію. Цитую. Опалювальний сезон дві тисячі двадцять п'ятого року розпочнеться першого листопада та триватиме до тридцять першого березня. Кабмін. І чесно я вам скажу, навіть я якось не, не подумав, що треба цю інформацію якось перевіряти. Я повірив, що дійсно Кабмін так вирішив, і було зрозуміло чому, тому що це було пов'язано з обстрілами, коли ворог цілився у наші енергетичні об'єкти, і була інформація про те, що не вистачає газу, і якось ця інформація вже настільки увійшла в маси, що навіть знайомі мені е, казали, що вже все, треба готуватися, що опалювальний сезон переноситься на два тижні. І якось, ну, я, чесно кажучи, ну, вже був, знаєте, готовий. Ну, два тижні, так два тижні, потерпимо, війна і так далі. І, можливо, на це був і розрахунок, хто ось таку дезінформацію почав поширювати у соцмережах. А можливо, хтось помилився, тому що Міністерство енергетики одразу ж, ну, в той же день оприлюднило спростування, де повідомило, що дійсно мова про перше листопада і тридцять перше березня фігурувало у цьому повідомленні, а точніше у постанові Кабінету міністрів, але ці дати означають зовсім інше, ніж подумали ті, хто почав поширювати цю інформацію. Виявилося, що хтось просто неправильно зрозумів урядову постанову номер дванадцять шістдесят сім від восьмого жовтня. У чому суть цієї постанови? Постанова справді містить дату перше листопада, але вона не має жодного стосунку до реального запуску опалення в будинках. Йдеться лише про продовження дії механізму Пе Ес О, покладення спеціальних обов'язків на ринку газу. Тобто це суто технічне рішення, яке гарантує, що газ для населення та для виробників тепла залишатиметься за фіксованими цінами. Міністерство енергетики офіційно пояснило, цитую: «Постанова про Пе Ес О не визначає, коли саме вимикатимуть опалення. Вона лише фіксує ціну на газ і гарантує стабільність постачання». Які ціни залишатимуться фіксованими? Отже, згідно з урядовим рішенням, ціни на газ залишатимуться такими ж, як і раніше, для населення сім тисяч чотириста двадцять гривень за тисячу кубів, для бюджетних установ шістнадцять тисяч триста дев'яносто гривень. Дію Пе Ес О продовжили до тридцять першого березня дві тисячі двадцять шостого року, а це означає, що нинішню зиму ми пройдемо без стрибків тарифів і без сюрпризів у платіжках. Тож, коли ж насправді тоді увімкнуть опалення? Тут усе залишається як і завжди, тобто ніякої зради шукати не потрібно. Опалювальний сезон вмикатимуть тоді, коли середньодобова температура три дні поспіль буде нижчою за плюс вісім градусів. І це рішення буде приймати не Нафтогаз, не Міністерство енергетики, не уряд, а саме місцева влада. Тобто в кожному місті, в кожному селі це буде окреме рішення, в залежності від погодних умов. Міністерство розвитку громад та територій також підтверджує цю інформацію, цитую: «Рекомендований старт опалювального сезону залишається незмінним при зниженні температури нижче плюс вісім градусів за Цельсієм протягом трьох діб. Жодних нових дат уряд не встановлював». Тобто, як ви зрозуміли, інформація, яка днями ходила у соцмережах, не відповідає дійсності. Тобто уряд справді вирішив оприлюднити постанову, але вона стосувалася зовсім іншого, але хтось не розібрався і побачив тут зраду, сенсацію, або, можливо, хотів отримати, знаєте, там додаткові перегляди, трошки заробити на цій інформації, точніше дезінформації. Ну, а люди зараз в такому стані, що, звичайно, Ми всі хочемо вже тепла, і це для нас важлива, м, важливо так, щоб о, знати, коли вже нарешті у наших будинках будуть, якщо не гарячі батареї, то принаймні теплі. Тож зрозуміло, що як тільки е, таку інформацію почали поширювати, причому ну, буквально усіх, е, в усіх соцмережах, і ЗМІ також її поширювали, якщо навіть журналісти, так я на це повівся, то зрозуміло, що, м, що для людей це, ну, такий, знаєте, м, додаткові негативні емоції, можна сказати. Добре, що уряд все ж таки відреагував та все це спростував. Але для того, щоб трошки заспокоїтися, давайте проаналізуємо, що відбувається з опаленням зараз. На цей момент, за даними Мінрегіону, уже в п'ятнадцяти областях України та в Києві розпочато опалення окремих соціальних об'єктів, дитячих садочків, лікарень та шкіл. І це означає, що регіони готові і тепло підключають поступово, залежно від погоди та стану мереж. Тобто, якщо у вас ще холодно, це питання лише кількох днів, а не двох тижнів, як писали у деяких телеграм-каналах. Чому не вмикають одразу опалення в усіх містах одночасно? Про це також можемо а, почитати пояснення від Міненерго. Країна проходить уже четверту зиму у стані повномасштабної війни, і головне завдання – використовувати ресурси максимально раціонально, щоб уникнути перебоїв або дефіциту газу. Тому опалення запускають поступово, а не одночасно по всій країні. І це не затримка, а обережна стратегія, аби всім вистачило тепла і тиску в системі. Отже, друзі, підсумовуємо. Опалювальний сезон ніхто не переносив, ніхто не відкладав його на перше листопада. Рішення про те, коли е, у вашій оселі е, будуть теплі батареї, ухвалюватиме місцева влада в залежності від погодних умов. І, як правило, вона його вмикає саме тоді, коли стає холодно, тобто нижче плюс восьми градусів кілька днів поспіль. Ціни на газ, що також не може не тішити, залишатимуться стабільними. І саме про це була постанова уряду, а не про те, коли, власне, будуть підключати опалення в наші будинки. Ну і уряд обіцяє, що система готова до зими, незважаючи на всі складнощі, які нам додає наш ворожий сусід. Тому поки що головне зберігати спокій і слідкувати за новинами від вашої міської ради, ну і, звісно ж, від ютуб-каналу PolitMedia.
Як завжди, чекаю ваших коментарів. Напишіть, яка ситуація у вашому місті з опаленням, яка температура у вашому будинку, як ви готуєтеся до опалювального сезону. Ну і, звісно ж, не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним, підписатися на канал та клікнути на дзвіночок, аби не пропустити наступні наші випуски. З вами був Віталій Маргалик. Побачимося. Бережіть себе.